Вас вкусив кліщ. Чи потрібно відносити кліща в лабораторію після того, як ви видалили його із шкіри? Згідно з міжнародних рекомендацій, не потрібно відносити кліща до лабораторії, адже навіть якщо результат буде позитивний, то це не значить, що кліщ інфікував вас, а негативний результат, в свою чергу, знизить настороженість до укусу. Тому результати аналізів не повинні бути підставою для прийняття рішення про лікування. Якщо у вас виникають відповідні симптоми, то ви не чекаєте результатів аналізів, а негайно звертаєтеся до лікаря і починаєте лікування. Якщо буде необхідно, лікар може призначити відповідні аналізи, але не раніше, ніж через 3 тижні після укусу, тому що в гострій фазі вони не мають діагностичної цінності і лікування проводиться лише при наявності симптомів. Тому після того, як був видалений кліщ, вам потрібно ретельно спостерігати не лише за місцем укусу, а й оглядати всю шкіру протягом одного місяця, тому що вас міг вкусити не один кліщ.